Да, я знаю, друзі, це виглядає дуже-дуже страшно, але насправді, якщо порахувати по грошах, то, звісно, це рішення має право бути. Чому? Тому що зверніть увагу на висоту цього фундаменту. На цій ділянці у нас є перепад по висоті 60 см, і цей фундамент буде працювати не просто тримати навантаження нашого будинку, він також буде тримати бокове навантаження від ґрунту всередині нашого будинку. Саме тому ми робимо його з монолиту, він армований. Це дозволяє нам отримати кращу жорсткість самого фундаменту. Будинок одноповерховий, доволі велике пятно забудови, тобто він таки витягнутий вздовж нашої ділянки. І звісно, що саме залізобетон армований, він буде краще працювати, хоча нам швидше було б зробити цей фундамент, наприклад, з блоків ФБС. Тобто монолітна подушка, два ряди блоків ФБС і потім монолітний пояс. Цей фундамент буде більш теплий завдяки тому, що ми використовуємо ПСБ високої щільності, тобто оце ПСБ має щільність 30 кг на метр кубічний, в ньому відсутні технологічні пори, і нам це дозволяє використовувати цей матеріал саме в ґрунті. Якби ми взяли просто дешевий якийсь там пінопласт, наприклад, щільністю 10 кг, як його ще називають упаковочний, він має велику кількість технологічних пор і, звісно, боїться водонакопичення і морозу. Він руйнується. Цей пінопласт щільний, і він навіть щільніший, ніж деякі екструдовані пінополістироли. Тому його можна використовувати в таких умовах. Він має дуже гарні теплоізолюючі властивості. Також використання ПСБ дозволяє нам, ви бачите, зекономити дерево. Нам не треба всплошну робити тут щити. Це дерево буде потім використовуватися в подальших роботах, вплоть до того, що будемо використовувати на даху. Далі дозволяє нам цей пінопласт зменшити товщину захисного шару саме в бетоні, тобто вартість бетону на сьогоднішній день. Звісно, бетон трошки дешевше, ніж цей пінопласт, але так як пінопласт заміняє нам бетон, захисний шар, гідроізоляцію обмазочну від ґрунту і зменшує енерговитрати під час експлуатації, дозволяє сказати, що це доволі гарне рішення, якщо фінанси вам дозволяють його застосувати. Якщо ви хочете зменшити бюджет будівництва, звісно, можна не використовувати сюди пінопласт, збільшити просто товщину бетону, можна замовити більш міцний бетон з меншим водопоглинанням там, і так далі, і тому подібне. Але коли рахуєш бюджет порівняння, різниця вона невелика насправді.
Тому, так як ми отримуємо дуже гарні показники під час експлуатації будинку, зменшуємо тепловитрати того ж будинку, то ми використовуємо таке рішення на цьому об'єкті. Цокольна частина буде потім у нас доутеплюватися, загальна товщина утеплення на цоколі складає біля 150 мм. Саме цей фундамент буде працювати як підпірна стінка, тобто він тримає вертикальне навантаження самого будинку, працює на вигін, так як будинок доволі довгий, і якщо будуть нерівномірні деформації, він буде чудово працювати як балка на упрузій основі. І от за рахунок того, що ви бачите, доволі велика висота буде засипки внутрі цього фундаменту, буде гарно тримати бокові навантаження саме від нашого ґрунту. Тому я не скажу, що цей фундамент підходить вам, тому що у вас може бути інший рельєф, інші геологічні умови, але на цьому об'єкті, на цьому ґрунті цей фундамент має доволі гарні показники.